Привіт, малята! Вас вітає чарівний пальчиковий театр. Сьогодні я покажу для вас українську народну казочку «Сорока білобока». Сідайте зручненько, буде дуже цікаво. А тема нашої казочки – доброта та праця. Послухайте, кого сорока нагодує, а кого ні і чому. Сорока білобока на припічку сиділа, діткам кашу варила, ополоником мішала, а хвостиком накривала, малих дітей годувала. Цьому дам, і цьому дам, цьому дам, і цьому дам, а цьому не дам. Бо цей буцман коруп не драв, дров не носив, діжі не місив, хати не топив, діток гулять не водив, справжній лежень. Ось така казочка, малята. Сорока нагодувала тих, хто працював, допомагав та піклувався про інших. А ви, любі діти, завжди допомагайте дорослим, і вас завжди пригостять найсмачнішою кашею. До нових зустрічей у пальчиковому театрі!